Ютуб канал Dacha T V вітає вас. Готуємося вас зустрічати на лавандовому полі. Ось таке у нас лавандове поле. Вже лаванда викинула квітку. Е, на днях вже буде е, аромат стояти в Коротичі. Лавандове поле в Коротичі. Е, ну, в цьому році у нас і будиночок є. Всі ви бачили. Минулого разу я вам показував огляд. Готуємось сьогодні. Е, ось таку тумбу встановимо. І ось таку раковину встановимо. Е, так, йдемо всередину. Так. Ось такий у нас будиночок. Хочемо, щоб в цьому будиночку всі були умови. Так, це в нас ну, багато ще роботи, ще й не фарбували нічого. Тумбу привезли. Ось так вона буде встановлена. Так, що зараз візьму. Так, ох, дуже багато. Дуже багато роботи. Так, тут все вирізати потрібно буде. Тягнути сюди. Опа. Ну, ось так. Виріжемо дирочку під е, злив води. Розетку двісті двадцять сюди потрібно, так як у нас буде нагріватись вода. Включив воду, все, вода нагрівається і подається відразу гаряча вода. Як вам? Холодна, гаряча. Якось так. Подивимося. Подивимося. Так, друзі, що, туалет буде, руки де помити буде. Плануємо в цій кімнаті встановити диван, ліжко. Подивимося, стіл. Можна буде на лаванді відпочивати, працювати. Ну, якось так. Друзі, чекаємо вас в гості. До зустрічі!